Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду запікати отаку рибу мінтай у, з овочами у духовці. Получається дуже-дуже смачненько. Ну, мені ще потрібна буде картопля, але я поки що картоплю ще не начистила. Я спочатку зараз замариную рибу, а потім вже буду, поки рибка буде маринуватися, я буду начищати картоплю. Ну от, показую вам, отака величенька в мене одна штучка риба мінтай. Мені потрібно ще буде такі, це в мене заморожені кусочки перцю. Можна купити один великий перчик такий, у мене є заморожені. Паприка солодка, червона. Можна копчену, хто любить смак копченої паприки. Чорний перець, сіль, олія, два зубчика чесника, можна сухий чесник. Одна морква, одна цибуля велика і дві столові ложки майонезу. Ну от я зараз поріжу рибу і вже покажу, як буду маринувати. Я порізала рибку такими кусочками. Ну, от той хребетик, кісточки зсередини я вийняла. Бачите? Ну, рибку кожен по-своєму, як вміє, так і чище. Чисте. Порізала так на велику цибулю, чесничок видавила через чеснодавку тут рядом. Ну і буду маринувати зараз рибку спочатку. Візьму трошки соли, десь так одна третя чайної ложечки, це в мене столова ложка. Рибка не любить багато соли, щоб не пересолитися. Так, зараз її тут додам паприку. О, десь так столова ложка, ну чуть-чуть вершок. Ну, я всю не додам, бо тому що так всипалося багато. Я ще трошки буду давати до картоплі цієї паприки. Так що я залишу. То для рибки буде трошки забагато. І тепер отак рукою трошечки от цибулю перемну сюди. І оцей чесничок теж сюди. Рибки. І тепер чорний перець ще додам. Десь одна третя чайної ложечки теж додам. І це гарненько зараз перемішаю. Це зараз вимішаю і ще додам сюди зараз дві столові ложки майонезу. Добре вимішаю всіми приправи. Можна додати ще, хто любить приправу до риби. Отак. І тепер ще додам дві столові ложки майонезу. Одна.
І теж гарненько вимішаю це все. Ну, отак, добре вимішала. І тепер накрию і на півгодинки хай трошки промаринується. А я тим часом буду чистити картоплю, буду нарізати вже моркву і покажу. Я почистила і нарізала вже картоплю, моркву і трошки порізала ще перчик, тому що він такий на великих кусочків був дуже. І тепер трошки дам приправ до картоплі і до моркви. Оце, що залишилася червона паприка, додам сюди до картоплі. Візьму солі. Десь так, ну, ноль, десь пів чайної ложечки, можна сказати, це столова у мене. Солі. І трошки ще перчику сюди додам. Хоч там і у рибки є оті приправи всі, але я все-таки трошечки і отут додам. Картоплю треба тут підсолити трошечки, обов'язково. І все гарненько все вимішаю. Ну так, добре вимішала. І скажу вам, що я взяла отут у мене шість таких величеньких картоплин я взяла. Це кожен вже бере більш-менш, яку маєте там формочку, чи кожен для своєї сім'ї вже бере картоплі, скільки треба. І тепер додам десь так дві-три столові ложки олії. Отак, раз, два, ну і три. І знову гарнесенько все перемішаю. Тепер беру форму, картоплю висипаю сюди на форму. І тепер беру рибу і буду оцю цибулю трошечки от сюди зараз спочатку на картоплю додам з цього маринаду. Та її можна і отак отут трошечки отак перемішати, щоб вона пройшлася по межі картоплю там. А тепер зверху буду виставляти отак рибу.
Оцю сюди ще теж цибулю. Бажано цибулю з рибки забрати. Так, хай йде туди, вниз. Я потім буду підсмажувати рибку ще. Зараз фольгою накрию, а потім зніму фольгу. Рибка буде ще з картоплею засмажуватися, щоб цибуля не дуже на рибі присмажилася. А тепер поставлю от ще перчик. Так, викладу. Ну, от десь так. Духовку я включила на двісті градусів, але ще зараз зверху накрию фольгою. І десь приблизно буде запікатися рибка тридцять хвилин. Але після двадцяти хвилин я зніму фольгу і відкрию, щоб вона трошечки зверху присмажилася. Накрила фольгою, а тепер можна ножем так десь не десь трошечки проколоти. Але в мене отут гарненько прорвалася фольга, то я тільки з цієї сторони отак трошечки, а отут вона вже зробила собі воздух сама. Іду ставити в духовку. Я вже вийняла з духовки от картопельку з рибкою і покажу вам, яка получилася сьогодні в мене така картопелька з о, рибка з такими овочами. І зараз візьму от на тарілочку і покажу. Дуже гарно все просмажилося. Але ще скажу вам, що перед тим, як я ставила вже в духовку, я забула сказати, ну я в описі напишу обов'язково, я додала ще сюди сімдесят мілілітрів водички, щоб вона гарненько мала в чому от картопелька просмажитися. Якщо ви не хочете додавати водички, можна не додавати, можна тільки ото, що вона у своєму тому сокові. Но я додала, тому що я так завжди роблю. Трошечки, небагато. Ця юшечка дуже смачненька, так зверху можна поляти і картопельку.
Ну, така, бачите, таке сьогодні страву я зготувала. От картопелька гарно просману, все гаряче, не буду пробувати. І рибка, бачите, прямо розсипається. Дуже гарно все просмажилося, все дуже смачненьке. Я роблю це частенько. Так що, дівчатка, хлопчики, всі, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я робила отаку рибку з овочами. Приготуйте, це дуже смачненько виходить. Простенько, швиденько. Все нарізали, замаринували трішки і в духовку, і вже готове така страва. І всім дуже буду гарно дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за ваші побажання. Дуже вам гарно дякую. І вам бажаю теж всього-всього найкращого. І дякую, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. Ну і бажаю всім нам поскоріше мирного неба, здоров'я, всього-всього, що бажаєте, нехай у вас збудеться. І тоді до зустрічі!